Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні сімнадцяте серпня і я хочу обірвати декілька плодів сорту гібриду Шарафуга Нектакотум. Я вже кожен день ходжу, по одній сливці рву і не можу зрозуміти, чи вона стигла, чи вона ні. Я залишив, звісно, дуже велике навантаження, бо дуже розрекламірували, що смак неймовірний. Один плодик, самий перший, був пошкоджений черв'ячком. Я швиденько зірвав його, зняв відео, думав, що і остальні плоди достигнуть, а вони не достигають. От, не набирають і ваги, розміру, так висять тверденькі. Я ще й не знаю, можливо, це і не шарафуга. На всіх сайтах різна інформація, різні терміни дозрівання, різні вони на вигляд. Я хочу зараз зірвати деякі такі, що стигліші, м'якші плоди, і поставити на три-чотири дні, щоб вони полежали. І тоді вже дознімлю відео, які вони, які влежані. Можливо, їх так треба обривати, як і персики, поетапно. Бо персики я обриваю фактично два тижні етапами. Дозріває і так обриваю. На даний час тут відчувається тільки сливовий смак. Можливо, після влеження відкриється і той персик, і та абрикоса, яка вказана. А можливо, це і не шарафуга. Замовляв я цей саджанець на сайті Саджанці Мар'янівка. Побачимо, чи це шарафуга, чи ні, після, після влеження. Пройшло одинадцять днів, як обірвав я плоди на влеження. Як це правильно сказати? Даний сорт — це витвір мистецтва по транспортуванні, мабуть, що так. Три тижні назад можна було їсти ці плоди, вони були тверді, і до цього часу вони ще тверді і, і висять на дереві. Це самий комерційний, мабуть, що витвір. От я зараз Я кожен день пробую їх. Вкусні плодики. Добре, от зірвемо. Це ті, що залишились, я два плодика зірву, а остальні візьму ті, що влежувались, і порівняємо. Так, оці плоди, що вже влежались. п'ятдесят три, сорок чотири, сорок п'ять. Ну, а ті, що на дереві залишились, вони меншого розміру, двадцять дев'ять, бо більше я вирвав. Після десяти днів влеження плоди стали м'які, такого забарвлення. Три тижні назад я знімав відео, там я розповідав про опис даних плодів. Тепер влежані плоди. Я вже куштував і дійсно хочу сказати, що це шарафуга. Нектакотум по всім якостям. Отакі вони в розрізі. Набули яскраво жовтого відтінку. Соку дуже багато. Можете бачити, видавити не можна. Тому кажу, що для транспортування це саме най-, най-, найкраще, що придумали винахідники, селекціонери. На аромат дуже відчувається абрикос. Абрикос із, і правильно, правильно сказати, з ноткою персика чи нектарина. Бо коли зелений плід, от зараз це що з дерева я зірвав, то тут більше всього слива перемагає смак, аромат. От, хоча на колір вони такі самі. А на аромат нюхаєш слива. Так, на смак. Дуже хрустить. При розрізанні на смак. Ну, як на мій смак, то зараз переважає абрикос, ну і, мабуть, нектарин, не персик. Такий, такий смак.
Дуже зараз смачне стало. Такий плодик. Да, це дуже вигідний для бізнесу плод. Я спочатку сумнівався, думав, що це слива, але ні, це, це шарафуга. Хоч плоди невеличкі, бо залишив багато, а смак дуже чудовий і якість плодів. Зараз достигають до мене там нектарини, персики. Так само їх починає роз'їдати і мурахи, і, ну, коротше, а даний плод нічого, стоїть собі, нічого його не, не їсть, не, не травмує, можна сказати. І має якісний вигляд. Краще, мабуть, що такі сливи садити, чим персики і нектарини в саду. Рекомендую вам, мої підписники та глядачі, дуже вигідний, удачний і смачний сорт Шарафуга Нектакотум. Хоча скільки я дивлюся на фотографіях, скільки дивлюся фото, відео, усіх вони різні. Може, їх багато різних сортів, але по опису це саме шарафуга. Думаю, ця інформація буде вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.